Собі веселий ведмедик по імені Бенджамін. І він був дуже люб'язним і завжди готовим допомогти іншим тваринам у лісі. І одного дня Бенджамін вирішив відправитися у подорож до віддаленого гірського озера, щоб насолодитися красою природи та провести час на свіжому повітрі. Бенджамін підготувався до своєї подорожі, пакуючи всі необхідні речі у свою улюблену валізу. І ця валіза була його незамінним супутником у всіх пригодах, і вона завжди допомагала йому мати все необхідне під час подорожі. Але коли Бенджамін прибув до озера, він раптово зрозумів, що його валіза загубилася. І він почав шукати її скрізь, перевертаючи каміння і розглядаючи кожне дерево, але валізи ніде не було. І ведмедик був засмучений, оскільки в його валізі були його улюблені книги, картинки, пікнік і багато інших речей, які він так любив. Він не міг уявити свою подорож без цих важливих речей. Але тоді Бенджамін згадав про свою найважливішу знахідку – свою дружбу з іншими тваринами лісу. І він звернувся до них з проханням допомогти йому знайти його загублену валізу. І усі тварини збіглися разом, щоб допомогти Бенджаміну. Ведмедик і його нові друзі шукали валізу усюди, роздивляючись під листям, перевертаючи купи гілок. І вони досліджували кожний куточок озера і ліс. І Бенджамін був дуже вдячний за допомогу своїх друзів і сподівався, що валізу можна знайти. Ну і нарешті, після тривалого пошуку, одна з тварин знайшла валізу, яка застрягла серед густої рослинності поруч з озером. Бенджамін відчув полегшення та радість, бачачи свою валізу знайденою.